Вітаю, друзі! Я сьогодні вихідний, поки вдома, хотів би вам показати, як зараз дуже просто сплачувати податки та подавати звітність.
І так, для початку заходимо в додаток Дія. Тут я трошки заблюрив дані, вам вони не потрібні. Далі переходимо в розділ «Податки ФОП» і переходимо в «Сплата податків». Взагалі платиться зазвичай за квартал, але я плачу зараз помісячно. Тут нам треба ввести суму, яка надійшла нам за місяць, тому переходимо в застосунок банку, робимо виписку по картці за минулий місяць. Дивимось, який у нас дебет по грошам був за місяць, тобто надходження наші двадцять сім тисяч нуль дев'яносто чотири сімдесят. Трошки округлим і рівну суму вводимо двадцять сім тисяч нуль дев'яносто п'ять гривень. І Дія сама каже, скільки нам треба заплатити. Нажимаємо кнопку «Сплата». Я роблю через Google Pay. Вибираємо карту, з якої треба оплатити. Підтверджуємо платіж. І після цього нам вискакує таке повідомлення, що платіж зараховано. Податки у нас сплачені. Також є розділ у нас такий декларації. Я декларацію за минулий квартал вже подав, треба буде за півроку подати. А все дуже просто, все понятно. Дві кнопки. Декларації – це звіти, розрахунки з бюджетом – це оплата податків.
Тому, друзі, звітність, сплата податків – це зараз дуже просто. Навіть не потрібен ніякий бухгалтер. Кожен сам це може зробити. Але якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях, я з радістю відповім.